Ви гідні найкращого і заслужили на це своїм патріотизмом і відвагою, мужністю і силою духу. На ваші плечі випала велика відповідальність зробити все можливе для того, щоб на нашій землі нарешті настав мир. А ми зі своєї сторони стараємося забезпечити вам і вашим родинам надійний соціальний захист, оперативно вирішувати проблемні питання. Тож для безперешкодного виділення земельних ділянок владою вживаються всі необхідні заходи. На сьогодні 1129 осіб із числа військовослужбовців, правоохоронців і членів сімей загиблих вже отримали у власність за рахунок земель державної та комунальної власності ділянки загальною площею 1506 гектарів. Для ведення особистого селянського господарства виділили 735 земельних ділянок та 285 для індивідуального садівництва. І цю роботу ми продовжуємо. Реалізовувати своє конституційне право на безоплатне отримання наділу у власність може кожен із бійців. Шановні учасники антитерористичної операції, прийміть від нас нашу щиру вдячність за ваш бойовий подвиг, за захист державного суверенітету, територіальної цілісності країни. Приклад служіння українському народові, який сьогодні ви демонструєте, навіки буде викарбовано на сторінках історії нашої держави.
Кулініч Едуард Вікторович. Горшенніков Юрій Дмитрович. Шиш Олександр Олександрович.
Дивіться, це вже останній документ.